Таким аж надто принциповим. Все-таки ми прекрасно розуміємо, що протистояння, штрафний удар, Данилів біля м'яча, а пробиває тим часом зараз, допомагає Юрій Шукатка Зиновій команди. Зараз е, Станкевич, і тут відзначається в нас команда з Рівного один нуль. Десь не дограли, десь загубили у цьому епізоді, звичайно ж, Семенюка Данила, і Семенюк Данило просто в порожні ворота зараз спрямовує м'яча. Ну ось Луцьк. Третій арбітр Владислав Кос з Львівської області. Ми спостерігаємо насамперед і говоримо про Михайла Волянюка. Тим часом удар зараз по воротах від Плюк. Лавренчук на Плюту. Плюта прокидає зараз суперника. Небезпечно. Плюта, простріл. І момент говорити, все-таки тут основний акцент робиться якраз на молоді. Вони мають право помилятися. Ось зараз небезпечний епізод. Переходько. Переходько, подивіться, як оббігає він зараз суперника. Переходько пробиває обличчя перед тобою Волянюк. Тут важко, щоб м'яч оминув його, розігрують все-таки. І стріляє по воротах ось цей аут. Залишили там зараз Данилєва, пробиває він. Від Боднара неточний. І все, дабл пенальті. Удари. І от зараз. Волянюк пробиває, Швець прекрасно діє. Мартиненко. Кутовий. Мартиненко просто на Переходька. Переходько пробиває. Грають своєрідні такі футзальні шахи. І це так, е- що хочеться трошки більшої динаміки. От зараз удар, який момент. Шпак. Ой, момент переводять собі, пробиває зараз. Поганий прогрес демонструє. І думаю, що незабаром побачимо вже його. Данилович повертається. Від Данилєва. А Швець лише зараз от вибігає. Ось він вибігає і Переходько. Червоно-зелених. Передача, удар по воротах і розіграш результативний. Артишевський на силу пробиває, Швець свою команду тут не врятував. І отож, друзі, за тридцять шість секунд до завершення першого тайму рахунок зустрічі. Тож, друзі, повертаємося ми в палац спорту. Це, звичайно, все жарт. Волянюк, Волянюк, передача таки. Не це удар навіть. Не... Це не вперше сьогодні саме ось така хиба. Чисто відбирають м'яча зараз. Гравці команди КІВС. Данилович пробиває.
Ярмола. Ярмола пробиває. Але це теж ризик. Ми прекрасно розуміємо, тому що будь-яка помилка може призвести до пропущеного м'яча. Тут Волянюк забиває, прекрасно розвертається навколо суперника, пробиває на силу в кут. Чи щось там міг зробити Швеція. Дуже б Дем'ян Кузик зараз грав якраз п'ятого польового. Тут небезпечно! І одразу ж. Ще й не щастить так. Зараз команді КІВС. Перша одразу ж помилка. І вибігає на ворота. І зараз зробити. Тут по порожніх воротах удари. Показують арбітри. Білюк пробив. Чотири завершальні хвилини, чотири хвилини шансів, я так скажу, для команди КІВС. І найти який удар. Зіньков на Волянюка. Хмарук пробиває зараз Волянюк. Хмарук добивання. З п'ятим польовим Кузик чекає на передачу. Небезпечно, а удар, ну це ж не... Пресингують зараз. Червоно-синій, ось він момент. І пробиває в стійку. Підтримуйте Збройні Сили України. Е, спокійного вам Різдва та новорічних свят. Всіляких вам.